Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, обстріли міст та цивільної інфраструктури спричинили масштабну житлову кризу. Мільйони людей втратили домівки. За даними Міжнародної організації з міграції, станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічується близько трьох мільйонів семисот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ще шість мільйонів українців шукали прихистку за кордоном. Доступ до житла сильно впливає на динаміку вимушеної міграції. Брак житла – одна з головних причин вимушеного переміщення. Житло також друга найважливіша умова після завершення війни для повернення ве пе о. Проте саме забезпечення доступу до житла – це один із найскладніших викликів як у нинішній гуманітарній кризі, так і для довгострокового відновлення. За даними оцінки потреб України на відновлення та відбудову у дві тисячі двадцять п'ятому році, житлова сфера постраждала найбільше. Пошкоджено або знищено близько тринадцять відсотків житла по всій країні. Це вплинуло на понад два з половиною мільйони господарств. Війна також загострила проблеми в житловій політиці, які десятиліттями залишалися поза увагою, проте саме зараз стали критичними і видимими. Житлова політика України останніх десятиліть була сформована під впливом процесів безоплатної приватизації житлового фонду після розпаду Радянського Союзу, коли більшість житла було передано у власність мешканців. У результаті на момент початку повномасштабного вторгнення понад дев'яносто відсотків українців були власниками житла і мешкали у власних домівках. Приватизація допомогла пом'якшити шок перехідного періоду, але й створила низку довготривалих проблем. Не було створено чіткої системи для утримання будинків або фінансування нового будівництва. Сьогодні вісімдесят вісім відсотків житлового фонду України – це багатоквартирні будинки, зведені до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, більшість з яких ніколи не ремонтували капітально. Приватизація також сформувала житлову політику, яка перш за все намагається виправити створені нею ж нерівності та дати доступ до власності для всіх, навіть якщо на практиці це малоймовірно. Наприклад, стара радянська квартирна черга зменшувалася здебільшого через скорочення населення, а не тому, що люди дійсно отримували квартири. Хоча сорок сьома стаття Конституції України гарантує право на житло, механізмів, щоб це втілити, все ще обмаль. Навіть після вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році та хвилі вимушеного переміщення не було створено сталих рішень. Такі мали б дати доступ до житла для всіх або запропонувати альтернативи тим, хто його втратив. Так, наприклад, не було сформовано фонд соціального житла.
За даними ЦЕДОС, у дві тисячі двадцять першому році таких квартир було всього близько тисячі на всю країну. Водночас ринок оренди, який ще до повномасштабної війни прийняв більшість переселенців, лишався поза увагою житлової політики. Тому орендарі не отримали захисту, приміром від раптових виселень чи підвищення вартості житла. Саме незахищеність орендарів та спекуляції на ринку проявились з початком повномасштабного вторгнення. Ціни раптово зросли, а власники частіше виселяли людей, щоб після цього здати дорожче. Західні області показали найбільше здорожчання. Приміром, лише у Закарпатті ціни зросли на двісті двадцять п'ять відсотків. За даними Міжнародної організації з міграції, зараз тридцять один відсоток орендарів витрачають понад сімдесят відсотків свого доходу на оренду, а п'ятдесят чотири відсотки – більш як половину. Для порівняння, у Євросоюзі витрати на житло, які перевищують сорок відсотків доходу, вважаються критичними. Скажімо, у Німеччині, де близько половини населення живе в орендному житлі, у дві тисячі двадцять другому році на житло витрачали в середньому трохи більше двадцяти семи відсотків доходу. Відсутність альтернативи після втрати житла може мати серйозні наслідки. Люди, не маючи змоги платити оренду чи знайти доступне житло, змушені шукати притулку за кордоном, повертатися туди, де все ще йдуть бойові дії, або не мають змоги покинути прифронтові території. Вони також бувають змушені жити в поганих умовах чи пошкодженому житлі. Станом на середину дві тисячі двадцять четвертого року, за даними Міжнародної організації з міграції, близько трьох мільйонів українців все ще проживали в пошкоджених оселях. Брак доступного житла також породжує відчуття несправедливості чи відчуженості від спільноти, ускладнює адаптацію та інтеграцію в нові громади. Ці проблеми житлової політики важливі не лише у контекстах вимушеного переміщення чи втрати житла. Більшість родин живе у застарілих будинках, які потребують капітального ремонту і не відповідають сучасним стандартам енергоефективності, інклюзивності чи потребам самих мешканців. Сьогодні більшість програм відновлення зосереджені на компенсації за зруйноване житло. Хоча це важливо для справедливості та повоєнного миру, саме по собі це не може вирішити житлову проблему. Через масштабні руйнування, брак ресурсів та довготривалість відбудови компенсація не може швидко вирішити житлове питання. Вона також не вирішує проблеми з утриманням та ремонтом будинків, не допомагає створювати належну інфраструктуру, якісні й інклюзивні простори для життя, не враховує потребу адаптуватися до демографічних змін. Немає жодного магічного інструменту, щоб вирішити всі проблеми. Житлова політика має насамперед гарантувати право на житло незалежно від форми власності. Для цього потрібна комбінація правових, фінансових і планувальних інструментів, які підтримують різні форми житла.
Приміром, найперше потрібно покращити становище орендарів через посилення їхніх прав. Також важливо адекватно моніторити та адмініструвати ринок оренди. Багато країн почали регулювати оренду житла під час Першої світової війни, тобто обмежувати ціни, щоб захистити орендарів від різких підвищень плати. Це була відповідь на кризу. Коли війна закінчилася, жорстка регуляція стала менш необхідною. У країнах на кшталт Австрії та Німеччини, наприклад, будівництво соціального житла допомогло послабити житлову кризу. Соціальне житло означає передусім некомерційне орендне житло. Ним можуть володіти як державні та муніципальні установи, так і приватні неприбуткові організації. Справжній бум у розвитку соціального житла відбувся після Другої світової у Європі, зокрема Німеччині, Австрії, Нідерландах та Фінляндії. Хорошим прикладом успішного та сталого підходу є віденська модель. Близько половини населення Відня проживає в субсидованому житлі. Секрет цієї моделі полягає у сталому фінансуванні та тому, що суспільне благо цього житла визнається пріоритетом над прибутком. Доступна оренда забезпечена субсидіями на будівництво, тобто фінансовою допомогою від держави чи місцевої влади для побудови саме такого житла. Також прибутковість оренди обмежена законодавством до трьох з половиною відсотків. Це не означає, що забудовники за цих умов зазнають збитків чи не можуть існувати без додаткової фінансової підтримки. Навпаки, навіть з обмеженнями вони можуть отримувати достатньо, щоб бути прибутковими, інвестувати в нові проєкти та утримувати вже побудовані об'єкти. До речі, соціальне житло у Відні якісне і є у всіх частинах міста.
Як і багато інших міст України, Вінниця стикається з серйозними житловими викликами. Серед ключових проблем є наступні. По-перше, брак доступного житла для вразливих груп, новобудови, які не відповідають сучасним стандартам, а також житловий фонд, що не враховує демографічні зміни в місті. За останні п'ять років у Вінниці з'явилося чимало новобудов із незручним плануванням чи неякісними матеріалами. Девелопери часто економлять, і це знижує загальний рівень житла на ринку. Доступність – ще одна велика проблема. Житла бракує для молодих родин, студентів, працівників критичних сфер та внутрішньо переміщених осіб. До того ж, багато новобудов є недоступними для людей з обмеженою мобільністю. З початку війни Вінниця стала одним з головних центрів прийому вимушених переселенців. До кінця дві тисячі двадцять другого року в місті зареєструвалося понад сорок п'ять тисяч людей, з них одинадцять тисяч дітей. Більшість із них орендує житло, що спричинило зростання цін на оренду на сорок три відсотки у порівнянні з довоєнним періодом.
Соціального житла в місті немає, і програм підтримки поки що недостатньо, тому багато внутрішньо переміщених осіб змушені витрачати більшу частину свого доходу на оренду. Щоб відповісти на ці виклики, у місті розробили план подолання житлової кризи. Він охоплює аналіз вільних територій, вивчення потреб мешканців і пошук рішень для створення доступного житла. Частина плану – це опитування і публічне обговорення, щоб краще зрозуміти ситуацію та знайти дієві рішення. Перші результати показують те, що у Вінниці потрібно будувати більше муніципального житла з доступною орендою. Також краще вписувати нові квартали в існуюче міське середовище. Е, Також важливо планувати рішення, які відповідають реальним потребам е, людей. План також передбачає способи залучення інвесторів, які готові будувати доступне житло з соціальними гарантіями.
Щоб подолати житлову кризу, Україні потрібна нова політика не лише про право власності, а й про право кожної людини на гідне й доступне житло. Для сталої відбудови потрібно розвивати комплексні інструменти та механізми, які б забезпечували це гарантоване Конституцією право. Першочергово потрібно посилити безпеку оренди та розвивати соціальне і неприбуткове житло. Також необхідно створювати відповідне законодавство і державну систему, щоб будівлі незалежно утримувати та модернізовувати. Крім того, моніторинг та аналіз ринку житла, вимушеної міграції, демографічних змін та житлових потреб є важливим елементом для розуміння та планування житлової політики.